Росія цілеспрямовано б'є по будівлях ТЦК в Україні. Таку заяву зробило Міноборони РФ. Зважаючи на це, у регіонах вже почали посилювати безпекові заходи. Зокрема, на сторінці Вінницького ТЦК опублікували інформацію, начебто центр тимчасово припиняє свою роботу за попередньою адресою та змінює місце розташування, щоб запобігти шкоді під час таких ударів. Однак згодом допис видалили та зазначили, що продовжують прийом громадян без змін. А інформація про переміщення була опублікована начебто через сторонній доступ до сторінки ТЦК. Щодо Львівщини, видання «Суспільне», посилаючись на власні джерела, пише, начебто в обласному ТЦК теж посилюють заходи безпеки. Зокрема, підсилюють пильність роти охорони з металошукачем на вході. Жодних даних про можливу зміну адреси наразі немає. Однак в коментарі телеканалу НТА прес-служба Львівського обласного ТЦК не підтвердила цю інформацію та зазначили, що посилення заходів безпеки вони наразі не коментують. Зазначу, впродовж останніх днів ворог активно атакує будівлі територіальних центрів комплектування у цілій країні. Зокрема, 7 серпня терористи завдали повітряних ударів дронами по будівлях ТЦК та СП в Харкові і Запоріжжі. За попередніми даними, серед військових Запорізького обласного ТЦК та СП є один поранений, а у Харківському ОТЦК та СП поранені 3 людини. Такі удари вже стали чи не регулярними. Схожі атаки відбулися й в інших містах України. 6 липня російська армія випустила ударні дрони по місту Кременчук Полтавської області, влучивши у будівлю Кременчуцького районного військкомату. 3 липня у Полтаві внаслідок влучання БПЛА в будівлі територіальних центрів комплектування та житлової забудови загинули двоє людей, понад 50 поранені. 30 червня росіяни завдали удару шахедом поряд з будівлею одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у Кривому Розі. Тим часом МЗС РФ озвучило теперішні умови для кінця війни. Вони продовжують говорити про закріплення у мирному договорі згоди на денацифікацію та демілітаризацію України. Окрім того, хочуть отримати відмову України від юридичних претензій до РФ, відміну санкцій та повернення всіх російських активів. Карина Нечитайло, телеканал НТА.